Доброго дня! Сьогодні будемо плести нове кольє. Те, що було в попередньому відео, запишу пізніше, як я його робила. І кінцевий результат, яке воно в мене вийшло. Беремо намистинки, сім штук, набираємо на ліску і правою голкою проходимо через дві перші намистинки, щоб отримати отаке колечко. Зараз я вам продемонструю. Леска довга і трошки незручно працювати. Товщина лески в мене нуль п'ятнадцять міліметрів. Хоча в даному випадку можна і товстішу використовувати, наприклад, нуль три. Дивіться, беру голку і проходжу через перші дві бісерини правою голкою, щоб вийшло в мене отаке колечко.